Друзі, вітаю! Компанія «Сучасні модульні будинки». Мене звати Євген, і я вам зараз покажу найсучасніший і найтехнологічніший об'єкт на даний час, який ми завершили сьогодні і передаємо власникам. Цей будинок, він повністю є автономним. В нього своя скважина, своя каналізація, септик, своя система електропостачання від енергії сонця, своя система відеоспостереження і охорони, і свій інтернет. Не вистачило пальців на руках від Starlink. І вдобавок до цього ще от такий чудовий краєвид. Ви тільки подивіться на цю красу. Зараз вже вечір, заходить сонце, і от така краса. Такий чудовий панорамний вид. Запрошую на більш детальний відеоогляд цього будиночку. Маємо будиночок розміром шість на вісім, сорок вісім квадратних метрів, плюс тераса два і п'ять на шість. Зовнішнє оздоблення у нас планкен у вертикальному виконанні, колір дуб, ну і чорні кольори на терасі і елементи оздоблення по зовнішньому виду будинку. Вуличні фасадні ліхтарі, бачимо, вже ввімкнені, вечір, дуже класно виглядають. Тераса з перилами, вікна панорамні з дзеркальним відображенням. Зараз світло ввімкнено, всередині не видно цього ефекту. Ходімо в будинок. От такі сходи. Так, це у нас коридорчик. Тут шафа, буде встановлена роздвижна система. Зараз тут найцікавіше це якраз система, яка перетворює енергію сонця в електричну енергію, яка живить цей будинок. Нагадаю, що будинок повністю автономний, він не під'єднаний до мережі стаціонарної електропостачання. Це у нас інвертор, його задача перетворити енергію сонця в електроенергію в будинок, акумуляторна батарея, яка акумулює, коли немає сонця, і будинок живиться від акумуляторної батареї. І дві щитові. Це наша, яку ми встановили, і це від тієї компанії, яка встановлювала сонячні панелі. Сонячні панелі на будинку встановлені на даху. Будинок у нас двоскатний. Ми трішечки змінювали конструкцію даху, робили більш гостріше якраз для цих сонячних панелей. Ходімо всередину будинку. Так, отакі ліхтарики у нас. Так, справа у нас кухня-вітальня. Кухню вже почали встановлювати власники. От такі трекові світильнички.
Е, в родині є е, спеціаліст з плитки. Скоро тут буде вкладена, е, вкладений керамограніт і встановлена оця піч-камін. Ще будемо повертатися в будинок і встановлювати, потім пізніше покажу вам. Вихід на терасу туди пізніше. Тут у нас санвузол. Так само тут будуть ще власники вкладати плитку, встановлювати душову кабіну. Ну, поки що все в санвузлі виглядає так. Так, ну і тут у нас дві спальні кімнати. Ходімо всередину. От таке чудове поєднання кольорів. Бра, наприклад, для читання ввечері. Панорамне вікно, основне світло. На підлозі у нас по будинку вкладено ламінат з теплою підлогою. Це у нас регулятор теплої підлоги в кожній кімнаті. Так, друга спальня. Тут теж є поєднання таких кольорів, зеленого і білого. Дуже класно виглядає. Ось така от спальня, теж з теплою підлогою. Так, ну і найголовніший елемент — москітні сітки, до речі, встановлені. Це у нас тераса з отаким краєвидом. Система відеоспостереження в будинку. От такий чудовий будиночок.